На календарі кінець березня, але за вікном справжня зима. Заметіль і сніжні замети паралізують рух пішоходів і транспорту. У столиці нашої держави щосили йде боротьба зі снігом. А як же йде справа у нас? Скажіть, як ви оцінюєте роботу комунальників відносно очищення снігу на дорогах?
Ну, вообще, в связи з тим, що снігу, конечно, багато випало, в принципі, нормально.
Вчора чистили, да. Ну, така зима не завжди всюди до нас і чистять.
Ну, вчора чистили.
Вчора прочистили.
Оцінюєте роботу комунальних служб відносно очищення доріг?
Так поки проблем не бачу. Все нормально.
Чистять?
Чистять. Пройшов сьогодні. Нормально.
Та як, погано. На село автобуси ж не ходять.
Так нас
На роботу установу не можна доїхати. Нема, не пускають, разве то, що це ж Лебединське, а там, видно, дороги ж нема.
Не успевают. Снег когда пошел? Позавчера только чистят. Не успевают чистить. Что не залучают? Лесхоз, есть трактора. Прицепил лопату, хай чистит. Нельзя? Почему не залучить? Сколько еще организаций есть? Трактора есть. Залучили он частников, залучили, заплатили, пожалуйста, пусть чистят.
Як дороги?
Нормально.
Чищені?
Чищені.
Як ви оцінюєте роботу комунальних служб відносно очищення сніга?
Положительно, молодцы.
Ну ви ж бачите, яку я машину собі взяв. Я не взяв легкову, тому що чим вище, тим лучше. Так що, ну що я вам скажу? Ну нормальні дороги. У нас не дороги, а направлення.
Ну, чищені вони зараз? Чи...
Ну, ви знаєте, я це не їздив, оце тільки сьогодні виїхав, не знаю. Просто тупо я не знаю.
Та я думаю, на хорошо. На хорошо. Хотя у нас і не почищено, но думаю, на хорошо. Так що сніг такий, що люди вообще транспорт відсутствує, а ми хоч як-небудь хоч двигаємося, хоч як-небудь ще ходимо.
Ну, ви ж йдете по вулиці.
Так що я думаю, на хорошо.
А чого ви кажете, транспорт відсутствує? Де транспорт відсутствує?
В других городах, я кажу, транспорт вообще не їздить, паралізований в зв'язку з таким снігопадом. А у нас ще хоч як-небудь хоч движуться і автобуси, маршрутки, і все. Так що я вважаю, що нормально.
Дякую.
Хорошо.
Та, в принципі, нічого, ну ось останній раз, бачите, що. Взагалі, да, чистили. І плітка була почищена. Оця плітка була вся почищена. І льод навіть отой відбивали. Не було ні льода, не було нічого.
Як же ведуться роботи по очищенню доріг в місті, коли планується очистити дороги на околицях нашого міста і скільки техніки задіяно для цього, розповів міський голова Юрій Анатолійович Бова.
Ми щодня контролюємо стан погоди, Для цього, ну, користуємося інтернет-ресурсами, де чітко видно, коли буде снігопад і тому подобне. Як він очікувався, він пішов із суботи на неділю. Саме тому вже в суботу було прийнято рішення про вивід вночі техніки комунальної, що у нас є в наявності, для очистки снігу по центральним вулицям, по нашим, для того, щоб забезпечити рух автотранспорту до лікарні, маршрутних автобусів, до магазинів і так далі, щоб можна було був підвіз продуктів харчування, хліба і тому подібне. У нас наявних є 3 одиниці техніки. На жаль, грейдер у нас також, ви знаєте, що він досі несправний. Є Т-150 підприємства «Екосервіс» і є два екскаватора підприємства «Тростянець Комунсервіс». По суті, всі вони працюють. Т-150 працює у нас вже другі сутки, майже практично, ну, з часу ночі кожен день. От, і завершує роботу після 17-ї. От, очищені, як ви бачите, були всі центральні вулиці вчора. Тобто дорога на Гай, дорога на Зарічну, дорога на Радомлю, дорога по центру міста, де автобусні маршрути були і так далі. Дорога на Смородину. На сьогодні задача стояла, щоб повністю розчистити Гаївський мікрорайон, цю роботу ми зробили, повністю Абісінію почистити, Доковський мікрорайон, теж ця робота була зроблена, Цукрозаводський мікрорайон почищений. Зараз ведуться роботи після обіду, це вже на мікрорайоні по Чорногорії, так званої нашої, да? На пам'яті в тому краю ми працюємо, тому що є кілька в нас поховань сьогодні відбувається. На двох цвинтарях теж ми прочищаємо прямо на цвинтарі дорогу, щоб людям теж було зручно ховати своїх родичів. І ведуться роботи по Смородині Рупіна, теж щоб був доїзд. Думаю, що якщо більше сніга не буде, його не передбачається на завтрашній день, то ми за завтрашній день завершимо майже всі, без виключення вулиці, провулки проїдемо, прочистимо. Для того, щоб, в принципі, не було сніга на них, тому що проблема є та, що земля тепла, і під снігом, та там, де є лужі, є, скажімо так, оттає, і тоді, коли машина в'їжджає в частному секторі, то там обично виямки, вибоїни дуже здорові, і можна пошкоджити автотранспорт. Тому ми розуміємо, що треба сніг цей прочистити, нормально прибрати і дати людям можливість нормально пересуватись по місту. Наскільки мені відомо, таких глобальних проблем нема ніде. Сьогодні вранці, в понеділок, люди змогли спокійно добратися додому. Тротуари по центру міста ми завершуємо сьогодні теж очищати. Працюють комунальна служба «Зеленбуд». Вона вчора теж з обіду вивела своїх, коли сніг вже, ну, скажімо так, почав припинятися, вивела своїх працівників. Вони вчора півдня чистили в неділю. І сьогодні продовжують тротуари. І з ЖЕО працюють теж працівники, розчищають, допомагають їм тротуари. Ну, таким чином ми працюємо.
Як бачимо, в нашому місті роботи ведуться. Можливо, не так швидко, як кому-то б хотілося. Але принаймні наша місцева влада доклала максимум зусиль для того, щоб в нашому місті не виникла ситуація, подібна київської.